Чому більшість пар розпадаються? Тому що вони не знають одного дуже важливого правила у стосунках. Я сотні разів це бачив у своїй практиці, і навіть у реальному житті це працює на 100%. Отже, що це за правило? Окрім кохання, пристрасті, спільного побуту, у стосунках має бути ще щось набагато важливіше. Адже коли пристрасть згасне, а секс перетвориться на рутину, а це точно буде, має бути щось, що втримає вас разом. І зараз мова не йде про дітей чи шлюбний контракт, все набагато простіше. І це проста дружба. Здавалося би, проста банальна річ, але це єдине, що може втримати вас разом. Ви повинні стати один для одного найкращими друзями, ті, хто довіряють, розуміють та підтримують. Основні критерії дружби я залишу в описі під цим відео. Адже якщо ваші стосунки побудовані на пристрасті, на фізичному контакті, я вас розчарую, рано чи пізно це пройде. І тоді виникає питання, коли не буде почуттів, що вас буде об'єднувати? От якраз елементи дружби. Гляньте, будь ласка, в описі під цим відео, я якраз розписав. Однак багато людей стикаються з такою проблемою, як недовіра через травмуючий минулий досвід. Тому з часом комунікація перетворюється на протистояння один проти одного або на постійні образи. І формується певна циклічність у стосунках, з якої вийти самостійно часто не вдається. Ну і очевидно, що дружба – це двостороння робота. Якщо партнер не йде на зустріч, не заставиш. А як ви гадаєте, чи є ви зі своїм партнером найкращими друзями? Можете поділитись у коментарях.